Ось оживили ми зубрика десятисильного. дванадцять років я роблю з мотоблоків тракторці. Е, дуже м'яка робота двигуна. Рідко коли таке попадається, але цей дуже файно робить. М'якусінька робота, двигун буде служити вірою і правдою. Е, тракторець цей вже проданий. Ось робимо наступного тракторця, щоб не казали, що ми сидимо, байдикуємо чи нічого не робимо. Цей буде з гідравлікою, клієнт уже замовив. Цей без гідравліки, з ручним підйомом поїде на Волинську область. Ну і що покажу ще в гаражі. Стоїть мотоблок, сумно стоїть, чекає свого власника. Або мотоблоком придбати його, а ні, ми для вас зробимо тракторця. Ось такий мотоблок. І ось получиться з його ось такий тракторець. Завели, оживили він, е, китайський цей мотоблок, він хоче працювати. Він завівся так м'якенько з першого обороту, ри-ри-ри, завівся і працює. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть. А пан Василь з Волинської області, готуємо тракторця і веземо вам. Тобто людина скинула аванс, подивився і сказав, я його хочу забрати, ось нате вам, хлопці, гроші, везіть його до мене. Кажу завжди, по ціні можемо домовитися. Доставка до ста кілометрів безкоштовна, більше ста кілометрів рахуємо солярку і водію, який з документами може проїхати через Т Ц К. Кого цікавить замовлення, придбання, пишіть, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте.